Упрощайте задачу. И взрывайся быстрее, взорвись, присядь.
Для січня це взагалі така несподіванка, тому що сьогодні достатньо тепло, і ми сьогодні проводимо цей турнір на повітрі свіжому. І я хочу вже в який раз подякувати Олександру Вікторовичу Москаленко, що він нам подарував таку можливість іще раз зіграти на цій базі «Арсенал» на штучному покритті. Велике йому дякую.
Цього разу воно стандартних розмірів ще, да, і ці команди грають на такому потужному і класному стадіоні. Тому дякую ще раз. І ці ігри нам, ну, дуже безцінні для нас.
Безумовно, з боку Київської міської федерації регбі чудові умови, трошки далекувато, але чудові умови, особливо в такий зимовий період, дуже важко грати. Холодно, поля, якщо це не штучне покриття, то вони або розквашені, грязюка, важко дітям. А тут якраз все в порядку, гарячий чайок.
Ну, если бы у нас в детстве такое же было, я думаю, что детей было бы намного больше, чем тогда. Сейчас, к сожалению, из-за войны нет такого количества детей, но очень все классно. Классно, что есть такие поля за городом и в городе, и то, что детям помогают, там нанимаются автобусы, чего не было в наше время, что надо было добираться самим.
Київська федерація з 2023 року запровадила нові стандарти проведення такого роду змагань. Ми забезпечуємо дітей на кожному турнірі і фруктами, і печивом, гарячими напоями, і водою.
Турнір дуже проходить на високому рівні, гарне поле, гарна організація. У хлопців теплі душові, є що перекусити, попити чаю. Тобто така атмосфера дружня панує як на полі, так і за полем. Тому дуже дякую Київській міській федерації регбі за організацію такого чудового турніру, а також партнерам, благодійний фонд 1654, який сьогодні є і співорганізатором турніру, і завдяки допомозі цього фонду також приймають команди РК Київ в цьому турнірі.
Сьогодні в турнірі «Незламні» приймають участь від РК Київ дві команди у віковій категорії Ю-18 та Ю-16. У віковій категорії Ю-16 грають вихованці Євгена Зубрицького, це кияни, а команда Ю-18 – це новостворена команда, яка складена десь на 80% з переселенців з Донецької і Харківської області. Також хлопці з Києва входять до цієї команди. Ну, я сам гравець і вихованець донецького регбі. Ми починали з Юніон, грали в регбі 7, регбі 15. В певний час ми стали грати і в регбі ліг для отримання додаткового ігрового досвіду. Ну, зараз РК Київ – це суто клуб регбі Юніон, і перед нами ставлять задачі, по першу чергу, це регбі 7, олімпійський вид спорту.
Київська збірна все ж таки показала, що і підготовка київської збірні доволі висока. Що можу сказати? Ну, дійсно, це відповідно наслідок тривалої системної роботи по залученню дітей, по залученню спортсменів, по їх підготовці.
Еще только начались эти первые турниры, ну, как бы Незламні, то есть и я как бы сразу подключился, переговорил с собственниками, ну, как бы французами ресторана «Ля Фабрик», и мы как бы совместно приняли решение, что мы будем помогать. То есть и от себя я еще раз могу как бы, ну, моим собственникам французам, это Жиль Шавье, Анжелика Шавье, им сказать большое спасибо, что они тоже как бы согласились на, ну, как бы такую помощь.
Все на вищому рівні, дуже подобається. Ну, все чудово.
Враження від ігор дуже класні. Я отримую дуже великий сплеск адреналіну в організмі.
Подобається змагання, як ми граємо, як грають суперники.
Коли я спостерігаю за старшим, то я вчуся якихось ну, маневрів, так скажемо, нових.
Це взагалі змагання зроблені для того, щоб підготуватись правильно до чемпіонату України, який пройде восени.
І тобто ми займаємося в залі просто зараз. І хочеться зараз просто вибігти на поляну і побігати, повідчувати як поляну, як контакт чуть-чуть, бо ми більш працюємо в залі більш над тактичними рухами, пас, дії в захист, але боротьба сама то відбувається тільки тут.
Сталося так, що мої сини навчаються в ліцеї 196-му, а наш тренер Євген Зубрицький якраз там вчителем фізкультури працює. Ну і от затягнуло нас, нам сподобалось займатися. Перше тренування, друге, а потім нас просто затягнуло.
Він займався в мене з першого класу в ДЮСШ плаванням. От, і ми паралельно повели, так як при ліцеї номер 196 почав організовуватись такий клуб. Прийшов вчитель фізкультури Зубрицький Євген. Ми пішли спробувати фізпідготовкою, нібито більш зайнятися з ним. Але через деякий час ми зрозуміли, що це дуже класна гра, дуже цікава. Вона розвиває якби командні якісь якості, дружбу між хлопцями, і вирішили залишитися.
Дуже подяка тренерам в тому, що в цей важкий час для України все ж таки працюють і дітки показують результат. Це дуже велика робота, за що, ну, просто подяка всім учасникам і дітям, і тренерам. Ну, слів нема. Дуже, дуже, дуже радий за це, що в Україні працює і школи, і діти, і тренера.
В спорті я з дитинства бігав в футбол років 7-8, а потім татовий кум, чемпіон Європи, і предложив мені поіграти в регбі. Я з'їздив на збори з командою і запросили грати.
В моїй школі відкривались майданчики спортивні і проводились вікторини різні. І були задачі з регбійним м'ячом, там буквально там попасти в колесо кругле. І так мене зацікавило в регбі, і я прийшов просто на тренування і почав займатися.
Багато тут спортів об'єднано. Дуже цікавий. Ну і у тебе розвивається голова, всі твої амбіції, швидкість, сила волі, силова підготовка.
В цьому спорті мені дуже подобається, він дуже поєднує людей, не дивлячись на його так небезпечність якусь там, він може виглядати як хуліганський.
Регбі – це спорт для джентльменів. В ньому потрібна і швидкість, і витривалість та сила.
Дуже приємно за Київ, за те, що в нас зараз велика кількість змагань проходить, да, в місті Києві, саме для молоді, от зараз грали гравці Ю-18. Це наш, ну, скажімо так, це наш золотий резерв, який нам просто дуже необхідний для національних збірних України з регбі 7, з регбі 15. Хлопці повинні більше грати, вони повинні бачити, для чого вони це роблять. У нас зараз, на жаль, немає національної збірної з Ю-18, да, чоловічої, але ми зараз от можемо на основі цих хлопців, які ми побачили, ми можемо його сформувати.
Нам взагалі федерація національна допомагала і не раз допомагала. Сьогодні вона не допомагає, але нам допомагають меценати і люди, які дотичні до федерації. Ну, в тому числі і Роман Бихов, віце-президент Національної федерації.
Мені все, що зараз останні кілька років організується в Києві, дуже подобається. Дуже багато роботи робиться місцевою федерацією і дуже такий вклад в розвиток регбі великий. Ну, мені все подобається. Ми, може, будемо проводити, намагатися на більш високому рівні, будемо Федерація регбі України допомагати, щоб все ж таки більш змагань проходило саме у столиці.
Ну, звичайно, у кожного тренера немає меж до якості, ну, підвищення якості гри своєї команди. Наша команда складається зараз, це збірна команда Київської області, складається з двох команд: села Гора Гірської ОТГ і міста Ірпіня. Ми тренуємося окремо і, звичайно, нема порозуміння між гравцями цієї команди, тому що давно не тренувалися, не грали разом. І зараз ці зв'язки відновлюються, і сподіваємося, що від турніру до турніру, від гри до гри ми будемо ставати краще, грати все краще і краще.
Ми дуже задоволені, що нас запросили і ми прийняли тут участь, і нам дуже сподобалось. Отримали запрошення на наступний турнір молодшої вікової категорії. І я думаю, що з задоволенням так само приїдемо на наступний турнір.
Головний тренер Буревісник – це Олександр Мігунов, він є тренером національної збірної Ю-18. Зараз він і побачив все, що ми маємо в Україні саме в центральному регіоні. Тому і його візит сюди має подвійний характер.
Очень мне понравилась вообще антропометрия ребят, очень все рослые, отбор идет. По игре, конечно, мяч и мяч не многие держат хорошо, но все равно надо тренироваться, еще рано <laughs> задирать как бы нос, еще надо немножко поработать.
Сезон майже ще й не розпочався. Да? Ми зараз граємо лише <clears throat> тестовий матч, і тому сьогодні ці три команди, дякуючи тому, що завітали до нас хлопці з Хмельницького, да, наша команда, місцева збірна Києва і збірна Київська, і збірна РК Київ, зіграли такі класні матчі, потужні, досить чудові були захвати і десь комбінації, але ще не вистачає десь фізичної кондиції. Це ми бачимо.
Я хочу побажати, щоб вони не залишали цей вид спорту, щоб вони, як завжди, натхненно тренувались. І я хотів би, щоб вони відчули від цього якусь віддачу, ну, через турніри якісь міжнародні, через виїзди, через те, щоб вони відчули цю регбійну чи спортивну таку можливість виїхати, можливість стати чемпіоном, можливість стати мужною людиною.